Кошенята, попліткуємо, говоримо про Ірину Гатун та лайно кварталу дев'яносто п'ять. Світ Дар'ї Астаф'євої, Клуша Валевська, Оскар дві тисячі двадцять чотири, Наталя Могилевська та Аліна Гросу. Мощуйтесь зручніше, наберете чай каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Пропоную розпочати сьогоднішній випуск з ментально хворих людей. В прямому і в переносному сенсі цього слова. Про кого піде мова? Ми будемо говорити про редакторів кварталу дев'яносто п'ятого кварталу. Можливо, справа не тільки в редакторах, а і в тих людях, хто вигадує ці жарти, ті актори, які погоджуються грати ці номери. Для мене дев'яносто п'ятий квартал – це абсолютне зросійщення українців. Це абсолютне, я не знаю, деградування культурного простору. Це абсолютно, абсолютний інструмент, от знайшов правильне слово, абсолютний інструмент у використанні і формуванні суспільної думки меншовартості українців. Ось про що дев'яносто п'ятий квартал, на мою думку. І під час війни, пам'ятаєте, вже під час повномасштабного вторгнення, вже був дуже гучний скандал Сіскадовська, коли сміялися з російськомовних українців. Це облетіло абсолютно скрізь. Мені кошенята принесли, що там був слід від гетьмана, того самого. А навіть якщо так, все одно перейшли морально-етичну межу. І, здавалось би, вам потрібно зробити висновки, проаналізувати і більше не допускати подібного. Тому що це за межами адекватності. Коли ви вже нарешті зрозумієте, що жартувати на тему війни – це не те, щоби не ок, це ненормально. Ще більше я не розумію людей, які ходять на дев'яносто п'ятий квартал. Мені хочеться запитати, люди, а у вас взагалі ось тут, в голівонці, настільки пусто? Вас забавляє Кошевий і вся ця шайка-лейка, серйозно? Ну як це можна сприймати всерйоз? Як цим можна захоплюватись? Як це можна поважати? Моя думка, маю на це право. Коротше, значить, дев'яносто п'ятий квартал знову зашкварився. І в головних ролях, як ви думаєте, хто? Знову та сама Гатун. На цей раз був жартівливий номер, я не можу його показати, тому що є таке поняття, як авторське право на Ютубі, тому, друзі, вибачайте, в наших випусках стає все менше і менше вставок, тому що цим, з цим питанням досить жорстко. Тобто потрібно повністю відповідати усім нормам і вимогам платформи.
Значить, пересказую, про що був цей номер. Я його, до речі, запощу в моєму Telegram-каналі. Переходьте, підпишіться. Сьогодні це невід'ємна частина платформа нашого пліткового життя. Там жваві дискусії, ексклюзивчики, які я можу зливати першочергово спочатку в Телеграмі, а потім вже на Ютубі. Тож я вас чекаю. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Ну і, звичайно, картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. І коли з'являється ця банерна рекламка всередині відео, чи коли ви дивитесь, просто не пропускайте її. Я вас дуже хочу попросити, це допомагає в монетизації, для вас дві секунди справи. А для блогерів маленький такий бонус під вашої підтримки. Так, повертаємося до дев'яносто п'ятого кварталу. І, значить, Гатун відіграє роль українки, яка врешті-решт повернулася в Україну до свого чоловіка, а вони через війну не бачились майже два роки. І, звичайно, що Гатун і ті, хто вигадали цей номер, сексуалізують жінку. Тобто в нього було єдине бажання побачити її, аби, не буду висловлюватись. Ну ви на повному серйозі. Люди, давайте от чисто гіпотетично і практично, муха, тому що це стосується кожного. Це війна розлучила сотню тисяч сімей в нашій країні. І от люди, які травмовані, які давним-давно не бачились, не знаю, можливо, він захищає Україну. Вона повертається, їх перша зустріч. А в очах дев'яносто п'ятого кварталу це відразу ось. Ну, які можуть бути ще аргументи, я не знаю, факти, що потрібно зробити, аби врешті ткнути носом квартальників і показати, що ви робите абсолютно неадекватні речі. Ми розуміємо, чому їм сходить все з рук. Тому що там, на верхах, це ж хм, цар і батюшка. Друзі, друзі, оце все помазано, перетерто. Черговий раз потрапляю в ступор, коли мені потрібно підібрати якісь адекватні слова, а в мене їх немає. Хрін з вами, окей, у вас помазано. Ви живете, як жили, вас взагалі війна ніяк не стосується, я говорю за крав-, за квартальників. Але нічого, все вам згадають після того, як закінчиться увесь цей жах. А, окей, давайте відкинемо зараз ось це все лобіювання, їхні м, привілегії під час повномасштабного. Але ж повинна зберігатись якась адекватність, якась совість, якась повага до самих себе, до свого глядача, до українців, до українського болю. Ні, в них цього немає. Їм аби зняти номер і показати, що о, це смішно. Ментально <clears throat> нездорові люди, на мій погляд. Суб'єктивний. Як глядача, я ніколи в житті, до речі, не був на дев'яносто п'ятому кварталі. І слава тобі, Господи.
Тому що це те, я взагалі ніколи не розумів цей гумор. Як з цього можна сміятися, як це можна захоплюватись. Ці артисти, які схожі просто на шмат, я, я навіть не знаю чого. Вау! Скандал поки що не розлетівся так гучно, але мережа пам'ятає абсолютно усе. І знову ж Гатун. Світла, прозора, людяна, неймовірна, якою б вона не була, але вона грає роль в абсолютно неадекватних, ненормальних номерах, які не відповідають абсолютно ні запитам, ні настрою, ні розуміння, що таке українське суспільство і українці сьогодення. І в чому я тут не правий. Давайте поспілкуємось, подискутуємо на цю тему, чи обурює вас це? Давайте обговорювати, тому що, знову ж таки, гостро, життєво і дуже прикро, що є певна категорія ось цих помазаних, яким взагалі чхати на усіх і все, їм аби заробляти грошики. А прямо зараз ми з вами перейдемо, знову ж таки, повертаючись до теми Дар'ї Астаф'євої, яка давала інтерв'ю Еммі Антонюк. Мені дуже сподобалась ось ця фраза. Вона є важливою, і я хочу її прокоментувати. Давайте переглянемо шматочок.
І я всі свої гроші великі заробила в Росії, тому що за те, той час, поки я там працювала, я терпіла так, розумієш? І це до кінця мого життя я буду вибачатись і розуміти масштаб своєї помилки і масштаб оцієї, е, як це, до, зділка?
Угода.
Угоди із дияволом, розумієш? Як нас там любили, як там мліли всі. І чого це коштує? Що сьогодні ніхто, жоден не почув, до кого звертались ми.
Тобто Дар'я Астаф'єва не намагається сидіти дупою на двох стільцях. Вона говорить: допустилася помилки, мені доведеться з цим жити все життя, і я буду завжди вибачатись. Це позиція дорослої людини. Я вам казав в попередніх випусках, що Даша мене захоплює, вона дуже сильно змінилася, виросла як особистість, і це одна із небагатьох українських селебриті, хто викликає повагу та захват. Так от, Даша Астаф'єва говорить свідомі, тверезі речі. Що заважає Марійці Єфросиніній сказати: так, я теж працювала так-то й так-то, розмивала кордони в українському просторі, зросійщувала нас. Те ж саме стосується багатьох інших селебриті, але усі вони намагаються переключити ось цей градус уваги з себе на щось інше.
Або перекласти відповідальність. Це все продюсери, це запит населення, ще щось, ще щось, ще щось. Ні, артист, взагалі медійна людина, своєю працею формує запит аудиторії. Ну, я ж почав знімати плітки не тому, що ем, мене попросили, мене ніхто не просив, але мені по кайфу. Я обожнюю цей формат. Я в цьому працюю вже третій рік, врешті-решт. І мене не просили. Я сам цим зайнявся, а YouTube допомагає зібрати навколо себе людей, які теж цікавляться даною темою. От і все. І не потрібно прикладати відповідальність на треті сторони. Ну це вже факт. До речі, хотів сказати, забув. Мені нещодавно закидували вже декілька разів, яка в мене жахлива українська мова, які я допускаю помилки і так далі. Ну, по-перше, я не претендую на роль філолога, головного філолога року. По-друге, помилки, які я можу допускати в Telegram-каналі через те, що в мене дуже поганий зір. Я про це говорив. І так я можу щось не помітити, там спрацював ось цей зловіщий Т дев'ять, і потім я виправляю. І виправдань не дочекаєтесь, їх не буде. Я такий, який я є. Я із тих людей, які все своє життя свідомо, несвідомо розмовляли російською. А, тому що я виріс в російськомовному середовищі. І в дві тисячі двадцять другому році, так, із запізненням, так, на мені теж є левова частка відповідальності, я вів свій блог російською мовою з дев'ятнадцятого року. Бо мені здавалося, це окей. В цьому немає нічого такого. На мені теж є відповідальність цього несвідомого зросійщення. І я не буду відхрещуватись і казати ні-ні-ні. Я... Ну, так вийшло. Але це не моя провина. Провина кожної медійної людини. Давайте говорити чесно. Це перше. Друге. Мені було складно, абсолютно складно адаптуватися, переключитися, навчити свій мозок інакше розмірковувати і не прикладати з російської на українську, а відразу говорити і думати українською мовою. І мені не соромно за мої помилки. Абсолютно не соромно. Я навпаки хочу подякувати своїх глядачів, наших кошенят за те, як ви мене підтримували на самому початку мого вибору, бо це було досить складно. Але в мене була мета. Я хотів відірватися від цього російськомовного простору. І я хотів власним прикладом, як блогер, маючи тоді ще зовсім невеличку аудиторію, показати, що кожен із нас, медійні люди, якраз і формують запит. Якраз ми показуємо, що є окей, а що не окей.
І на кожному з нас є відповідальність за мову в тому числі. І чим більше буде блогерів говорити, розмовляти українською, тим більше буде з'являтися українського контенту. І нас будуть наслідувати інші покоління блогерів. І ось так воно повинно бути. І я приклад тих людей, які не соромляться своїх помилок, тому що я зміг перейти на українську. Вона в мене не ідеальна, не бездоганна, але я не претендую на роль філософа. От і все. О, філософ, все, вже заговорився, на роль філолога. Ті, хто намагаються знайти в мені якусь ідеальність, ідеальність, я не буду намагатися сподобатись. Я такий, який я є. Мене або сприймають, або не сприймають. І я дуже хочу бути прикладом для тих людей, які соромляться перейти на українську через те, що вони можуть помилятися. Друзі, не бійтеся. Я два роки тому говорив виключно російською мовою. Мої думки були повністю теж російською. Але за два роки щоденного контенту подивіться, наскільки я трансформувався, змінився. Так, в мене бувають русизми, неправильні закінчення слів. Але я людина, я не джі пі ті-чат. Тому усіх, кого це там обурює або ще щось, вас ніхто не змушує переглядати. А я такий, який я є. Я не ідеальний і не хочу бути ідеальним. Тому що моя природа – бути людиною. Ми усі помиляємось, ми усі навчаємось, ми усі змінюємось і трансформуємось. Ах, відійшов від теми, але, друзі, я дуже хотів це обговорити. Так от, повертаючись до Даші Астаф'євої, просто медійним людям хочеться сказати, візьміть приклад, визнайте свою помилку і скажіть, так, <clears throat> я доклав, доклала чимало зусиль, свідомо, несвідомо, до того, що ми зросійщувались. Ні. Потрібно ходити колами, вигадувати, що це був запит аудиторії, аудиторії, правильно українською вже, як не хейт, до речі, вже не хейт, а гейт. Значить, запит аудиторії, так хотіли продюсери, хто завгодно, але тільки не моя персональна відповідальність. І не намагайтеся навіть відхрещуватись. Тому, Дашо, просто тобі низький уклін за твою щирість, за те, як ти говориш, тому що ти досить тверезо, з дорослою позицією ставишся до навколишнього світу і розуміння, хто ти є як особистість. Беріть приклад з Даші Астаф'євої. Давайте подискутуємо, як вам те інтерв'ю і взагалі, наскільки ви погоджуєтесь з моїми думками в контексті даного питання. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А також у нас є чудовий сайт новин, теж переходьте, усі посилання в описі. Так, що у нас далі? Коротко, але невеличкий штрих до портрету. Наталя Валевська на одному із заходів, це ще, здається, архівне відео з того року, А, значить, Наталя Валевська була на заході, де був Позитив та інші артисти, і подивіться, що вона говорить.
Э, Она, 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 она фанатка там группы «Время и стекло».
Я перепрошую, мене не треба знімати. Дякую.
Не знімайте мене, я забороняю себе знімати. Ну, по-перше, Наталю, ти в публічному просторі, і люди мають право тебе знімати. По-друге, ти публічна людина, це частина твоєї професії. По-третє, Наталя Валевська, яка намагається проєцювати в суспільство образ
Гарна українка я, я танцюю гопака.
Тобто правильна, щира, справжня, неймовірна, талановита, яскрава Україна, Україна, Україночка. Ось що намагається транслювати Наталя Валевська. Насправді, насправді, Наталя Валевська думає виключно про себе, про свої вигоди, абсолютно нарцисична персона і людина досить зверхня та зухвала. Ось що неодноразово мені розповідали кошенята. І в мене особисто склалося теж таке враження. Коли були зйомки з Михайлом Михайловичем Поплавським, його концерти, його авторські шоу, і ми ходили, ми їздили на ці заходи. Я пам'ятаю, це ще дві тисячі тринадцятий рік, студентські мої роки. І, значить, запрошували Валевську. Боже, яку нісенітницю вона несла. Яка вона була пафосна, яка вона була на фоні нас усіх. Типу, дивіться, які ви тут невдахи, а я справжня, а я крута, а я чогось досягла. Чого ти досягла? В тебе навіть ні одного хіта до сих пір майже немає. Ну, щось там десь проскакує, але я навіть не в курсі, що це співає Наталя Валевська. Ось хто на сьогоднішній день пані Валевська. Наталя буде на нас зараз ображатися, включить себе гонор, скаже, да хто це такий гівкар Безпалов, що він себе представляє, да він заздрить. Ні, котику, мені немає чому заздрити. Тут питання того, що ти живеш в своїй реальності, в своєму житті, і ти не бачиш, що твоя реальність не зівпадає об'єктивно з реальністю, яка є на сьогоднішній день. Можливо, Наталя Валевська чудова людина, подруга, дружина, але це не відміняє факт того, що Наталя Валевська взагалі не віддупляє в українському шоу-бізнесі, її ім'я – це просто, ну ви зрозуміли. Ось така моя думка. І <clears throat> не міг це не додати до нашого випуску, тому що такий жирний, але штришок до портрету. Якщо у вас є більше інформації про Наталю Валевську, розкажіть, будь ласка, хочу послухати. Надсилайте в інсту, анонімність гарантую, повторюю ще раз. А ми переходимо до абсолютно історичного моменту в історії українського кінематографу. Український режисер Мстислав Чернов отримав вперше Оскар за фільм «двадцять днів в Маріуполі». Давайте приглянемо його пряму мову.
Це перший Оскар в українській історії. Це честь для мене, але я, можливо, перший режисер на цій сцені, який скаже: я хотів би ніколи не робити цей фільм. Я б хотів мати можливість обміняти це на те, щоб Росія ніколи не напала на Україну, ніколи не окупувала наші міста. Я хотів би віддати все визнання, щоб Росія не вбивала десятки тисяч моїх співвітчизників-українців. Я хотів би, щоб вона відпустила всіх заручників, усіх солдатів, які захищають свою землю, та цивільних, які зараз у тюрмах. Але я не можу змінити історію, я не можу змінити минулого. Але ми разом, і ви одні з найталановитіших людей у світі, можемо впевнитись, що в історію увійдуть правдиві факти, і що правда переможе, і що люди Маріуполя і ті, хто віддав своє життя, ніколи не будуть забуті, тому що кіно формує пам'ять, а пам'ять формує історію. Дякую вам всім. Дякую Україні. Слава Україні!
Від себе лише хочу поздоровити Мстислава з цією перемогою. Настільки зачепили його слова до болю близько, до болю зрозуміло. Я дуже радий, що це було не просто от ми з України, про Україну, підтримка Зе Се У. Ні. Він вийшов і сказав наболівше. Він сказав те, що переживають усі українці. Він озвучив те, чим ми живемо сьогодні. Йому, я так розумію, журналістика, ось той великий бекграунд, який має Мстислав, йому допомогла у формуванні ось цієї чіткої промови, яка просто до мурах. Я коли слухав, не буду лукавити, у мене просто сльози наверталися, і ось тут ком в горлі, тому що адже усе, що він сказав, це, це наше життя. Перший в історії України Оскар. І дуже сподіваюся, що не останній. А, я зібрався з духом, подивлюся цей фільм, не дивився ще. Я ще до сих пір не відійшов від фільму Бадоєва «Довга доба». А, сьогодні, до речі, от сьогодні знімаю випуск, планую перед сном включити, погрузитися і повністю проникнутися атмосферою тих подій, які передані в фільмі. А найголовніше, що цей фільм говорить правду. Правду про Росію, про агресора. Правду, яку повинні знати в усьому світі. Низький уклін Мстиславу, кожному та кожній, хто долучився до зйомки, монтажу, постпродакшену, редакції цього фільму, хто представляв його на такі престижні премії. Це дуже важливе досягнення для України. Абсолютно історичний момент без жодного перебільшення. Хто вже подивився цей фільм, поділіться, будь ласка, враженнями в коментарях.
І під кінець нашого випуску сьогоднішнього давайте трішки про Аліну Гросу. Образилась дівчина, кіхті свої дістала і сказала, блін, тому що ось хто там злив моє весілля, але вона не підтвердила, не спростувала. Але якщо якась добра, хороша подруга з твого життя а, готується зливати про тебе інфу, вона буде показувати як умога більше аргументів та фактів. І зараз на екрані ви бачите світлини з весілля Аліни Гросу. І наскільки мені відомо, на рівні чуток, що ці кадри також будуть використані у її майбутньому кліпі. Тобто, в такий спосіб Аліна чи то вирішила зекономити не від кращого життя, я не знаю. Але е, вони відгуляли весілля, знімали там відео, і ось ці відосики, ось ці стоп-кадри, які ви бачите на екрані, вони усі підуть, хоча ні, давайте так, перейдіть на мій сайт і подивіться на сайті, а тут буде тільки одне зображення, ось так краще. Тому що сайт у нас невід'ємна частина нашої спільноти також. Ось, Аліна Гросу. Якщо ми вже беремося, то беремося до самого кінця. І буде і там використано для домашнього архіву, і для кліпу, не знаю. Хотілося б почути хіти, знову ж таки, не відходячи далеко від каси, Аліно, хіти. Адже саме хіти формують ставлення до артиста, запит аудиторії на його концерти, взагалі, наскільки будуть продаватися будь-які заходи з цією медійною людиною. Тому, любі мої артисти, коли я вас сварю, кажу, що пісня гівно, то це означає, що я вам бажаю кращого, а не від того, що м-м, та він заздрить. От знаєте, саме ж популярне кліше, якщо ти з чимось не погоджуєшся або йдеш проти мейнстрімової суспільної думки, відразу будуть казати, він сто відсотків заздрить, навіть не сумнівайтесь. Інших виправдань, на жаль, немає. Аргументації, навіть не виправдань. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. Друзі, не забувайте донатити, допомагайте Збройним силам України, адже війна тут і зараз з кожним з нас. Пам'ятайте про це. Що ви думаєте про Аліну Гросу? Хотілося б дізнатись, хто той самий медійний чоловік, за кого вона вийшла заміж. Можливо, в когось є більше інформації, будь ласка, в директ мого інстаграму. Всіх чекаю. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!